Перемир'я зірвано. Індія та Пакистан обмінялися звинуваченнями у порушенні режиму припинення вогню. Тиша тривала всього кілька годин. Вибухи пролунали у частині Кашміру, що під управлінням Індії. Хронологія подій у наступному сюжеті.
Справжнє дипломатичне чудо у Південній Азії. Індія та Пакистан – дві ядерні держави, які більше ніж півстоліття ворогували через Кашмір, домовилися про повне і негайне припинення вогню, починаючи з п'ятої вечора за місцевим часом десятого травня.
Was shot down. Three Rafales, Harpy and Harop, Harop drones inside Pakistan.
Нагадаю, напруга між країнами досягла піку цього тижня. За чотири дні відбулися масовані авіаудари з обох сторін, десятки загиблих військових та цивільних, обстріли прикордонних районів. І от після нічних перемовин за участі Вашингтона несподіваний поворот.
Після тривалої ночі переговорів за посередництва США я радий повідомити, що Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню. Вітаю обидві країни з тим, що виявили здоровий глузд і мудрість. Дякую за увагу до цього важливого питання.
Угоду підтверджують обидві сторони. Міністр закордонних справ Індії повідомляє, що Нью-Делі зберігає жорстку позицію щодо тероризму, але припинення бойових дій – це крок до стабільності.
Генеральний директор з військових операцій Пакистану зателефонував своєму індійському колезі. Вони домовилися, що обидві сторони припиняють усі обстріли та військові дії на землі, в повітрі та на морі.
У Пакистані також підтверджують, обстріли зупинено. Угода набула чинності одразу після оголошення.
Пакистан та Індія домовилися про негайне припинення вогню. Пакистан завжди прагнув миру та безпеки в регіоні, без жодних поступок у питаннях суверенітету і територіальної цілісності.
Новину про припинення вогню в прикордонних регіонах зустріли з полегшенням. Тишею по обидва боки місцеві завдячують американському президенту.
Ми дізналися про це з соціальних мереж, з твіту Дональда Трампа. Ми раді це бачити, це хороша новина. Ніхто не хоче війни, війною нічого не вирішиш. Рішення можливе лише через діалог. Лише перемови – єдиний шлях знайти вихід.
Ми дуже зраділи, коли почули цю новину. Останні чотири-п'ять днів нам було дуже важко через обстріли з обох боків. Усе село було в напрузі. Від дітей до літніх людей. Усі сиділи вдома вдень, а вночі змушені були переселятися у сусідні села. Ми дуже щасливі, що оголосили припинення вогню.
Війна зачепила б увесь регіон. Постраждали б не лише Пакистан та Індія, а й інші країни навколо. Це правильний крок із боку Трампа. Він зупинив розвиток конфлікту і домігся припинення вогню.
Це правильне рішення Дональда Трампа – посадити за стіл переговорів обидві країни. І Пакистан, і Індія зазнали б втрат, постраждали б і бізнеси, і звичайні люди. Це були б великі збитки.
Утім, мир виявився нетривалим. Уже через кілька годин після оголошення припинення вогню в індійському місті Срінагар, що у штаті Джамму і Кашмір, пролунали вибухи. Про це повідомив очільник регіону Омар Абдулла.
Це не припинення вогню. Підрозділи протиповітряної оборони в центрі Срінагара щойно відкрили вогонь.
Та попри це сторони наполягають. Наступний раунд перемовин між військовими Індії та Пакистану заплановано на дванадцяте травня.
Blames on Pakistan and other countries. That this terrorism and this extremism is
Катерина Кравець, Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чи домовляться Пакистан з Індією? Спробуємо проаналізувати цей конфлікт із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даніловим. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і глядачів.
Отже, на вашу думку, чому е, зірвалося перемир'я?
Ну, я не думаю, що насправді воно зірвалося, хоча так, був цей обстріл, полетіли декілька безпілотних апаратів.
Стріляти почали.
Але в цілому я впевнений, що деескалація буде і перемир'я буде заключено. Чому конкретно був цей обстріл? Ну, очевидно, в, з обох боків є сили, які насправді вважають, що вони не отримали всього, що, на що розраховували. І оце от бажання бути оста-, сказати останнє слово. За ким останнє слово? Це була спроба принизити індійську сторону з боку пакистанської армії. Ну, це, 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 це закладає просто е, міни на майбутнє в, в підтриманні миру і стабільності в цьому регіоні.
Якщо проаналізувати попередні три війни і нинішній конфлікт, е, що потрібно, щоб запанував мир? Ви кажете, що вони закладають міни, тобто це може бути і п'ятий конфлікт в подальшому, і постійно буде загроза існувати.
Так, безперечно. А справа в тому, не треба навіть дивитися на три попередні війни. Треба подивитися на локальні конфлікти регіонального значення, які були в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і побачити, що цей конфлікт розвивався точно за тим самим сценарієм. Терористична група, ісламістська, джихадистська, скоює теракт в штаті Кашмір проти індійських громадян. І після цього виникає напруга на, на лінії розмежування. Мир буде тоді, коли обидві сторони відмовляться від війни за посередництва терористичних груп. Є обґрунтовані, необґрунтовані, але підозри, достатньо серйозні підозри, що міжвідомча розвідка Пакистану підтримує терористичні організації, зокрема ту, яка здійснила останній теракт десять днів тому. Так само є багато підозр про те, що індійська сторона підтримує е, сепаратистів в Пакистані або пакистанський Талібан.
Провокує це все різниця в потенціалі, яка зростає. Індія зараз на підйомі. В Індії росте економіка, Індія бачить себе першою країною світу до кінця двадцять першого століття. Пакистан натомість перебуває в глибокій кризі політичній і економічній. І в певних колах індійських, наприклад, виникають думки про вирішення пакистанського питання. З одного боку, а з іншого боку, монстр, якого виховала міжвідомча розвідка Пакистану, тісно співпрацюючи з джихадистами, він починає жити власним життям, виходячи з-під контролю і здійснюючи теракти на території Індії.
США, Китай, Саудівська Аравія. А чи є в них інструменти, які це інструменти, аби вплинути на дві країни і привести їх до миру? А Трамп е, каже, чи має плани нарощувати торгівлю з обома країнами?
Ну, е, бачите, індійська сторона зараз е, ніяк не коментує участь Трампа в, е, в цих переговорах і е, заключенні перемир'я. Натомість Пакистан постійно педалює, що це Трамп допоміг, Трамп який молодець. Е, індійці не, дуже не хочуть, щоб виглядало так, що є хтось, хто може їм вказувати, що робити, може на них тиснути, може на них впливати. Це суперечить тій лінії, яку проводить уряд Моді, прем'єр-міністра, і суперечить їх новому самоусвідомленню. <clears throat> А, і, до речі, у нас часто недооцінюють спроможності арабських країн Перської затоки, в першу чергу Саудівської Аравії, яка має дуже масштабні проекти, переважно, до речі, в Індії і з Індією, а не в Пакистані. І е, Моді прислуховуються до того, е, яка позиція в Ріяді, а також в Абу-Дабі. Але в цілому е, не треба переоцінювати зовнішніх переговорників і медіаторів. Вони впливають, але майбутнє обох країн і майбутнє миру саме в руках Ісламабаду і Нью-Делі.
На вашу думку, як цей конфлікт може вплинути на регіональну стабільність у Південній Азії?
Суттєво вплине. Справа в тому, що це прискорить мілітаризацію, хоча вона там і так іде досить потужно, високими темпами. Я впевнений, що в Індії зараз відчуття того, що вони не досягли того, що вони хочуть. Недаремно перед тим, як було оголошено, що буде перемир'я, індійська сторона сказала, що кожен теракт ми будемо сприймати як акт війни. І вони будуть готуватися, вони будуть до наступних терактів не в сенсі їх запобігання, а в тому сенсі, щоб нанести більший удар саме по Пакистану. І це призведе до того, що будуть утворюватися нові союзи, будуть, обидві країни будуть шукати союзників. До речі, тут в Індії виявилося все не дуже добре, бо Пакистан заручився підтримкою і Туреччини, і Азербайджану, і Китаю. А Індія перебуває в дещо іншій ситуації і буде докладати зусиль для того, щоб розігнати і гонку озброєнь нову, і е, запобігати можливим подібним ситуаціям в майбутньому саме силовим шляхом.
Я вже неодноразово чула, що ядерної загрози немає, але на вашу думку, чи можуть, так би мовити, здати в когось нерви?
Ну, на зараз ні. І більше того, застосування ядерної зброї буде е, свідченням слабкості тієї сторони, яка її застосує. Для Індії це була б катастрофа для її іміджу. Інша справа Пакистан, важливі економічні політичні центри якого знаходяться прямо на кордоні з Індією. Найбільш густонаселений штат Панджаб також на, прямо на кордоні з Індією. І Пакистан об'єктивно слабкіше, особливо зараз, коли там важка дуже криза. Теоретично він міг би бути застосувати, але для нього це, та, це буде не, не стільки іміджево е, програшно, скільки е, фізично програшний крок. Бо першим застосувати ядерну зброю означає знищити ті всі найкращі свої міста, найкращу свою провінцію, найбагатшу, тобто все рівно програти. Застосування ядерної зброї буде означати програш. І от мені здається, на зараз таке уявлення є в обох сторін, але з різних ракурсів, з різних причин.
Чи бачите ви підстави говорити про вплив цього конфлікту на війну в Україні і все, що відбувається зараз, і переговорний процес, про нього заговорили, і про увагу, можливо, буде відво... її можуть відволікти саме оцей конфлікт?
Ви знаєте, я слухав російських сходознавців, спеціалістів з Південної Азії, з цього регіону, і в мене склалось, не знаю, хибно чи ні, чи ні, але мені здається, що таке правильне враження, що Росія дуже потребує того, щоб не тільки вона змінювала кордони, щоб порушення правил, міжнародних правил і угод набуло поширення в інших регіонах світу, і вони будуть підштовхувати індійський імперіалізм з тим, щоб Індія переділила кордони з Пакистаном. Це один з впливів, взаємних впливів, скажімо, агресії Росії проти України, того, що відбувається в Південній Азії. Трамп в результаті отримав гарну пресу, йому сподобалося це, надзвичайно сподобалось. І, і це дає надію, що він не буде пробувати і далі залишатися людиною, яка може отримати лаври цього миротворця. Ну, в нашому випадку це швидше добре, ніж погано.
Пане Сергію, я вам дякую, що приділили нам увагу і за цікаву розповідь. Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних.